Жовтий і синій – це Україна. Как раз и это, за Україну. Я люблю и рисовать, и куклы-мотанки у меня делаю. Тоже люблю. Бисером люблю вышивать. В интернете тут залажу и дивлюсь, как куклы мотанок делают, как это бисером вышивать.
Оксана – одна з пацієнток Свеського психоневрологічного інтернату. Приїхала сюди в 2009 році з Конотопу. Малює патріотичні картини для українських військовослужбовців разом з іншими пацієнтками. На заняття з малювання ходить більше 20 людей. Тут за кілька кілометрів від кордону знайшли прихисток більше 170 жінок з різних куточків України. Уродженка Лисичанська Олена малює берегиню, яка собою закриває Україну. Її рідне місто зараз під вогнем ворожої артилерії. Сестра встигла виїхати, а от із тіткою немає зв'язку з середини травня.
Стариков жалко. Без хлеба, без хаты. Всю жизнь прожило, дбало. А вони приїхали, за секунду тобі розгромили дом. Вот это больше всего жалко. А ми тут, а що ми тут? Живемо собі, нас накормять, напоять. Чиста постель, покупані. Що нам ще треба для этого? А людей от жалко.
Ще одна підопічна інтернату Аня з Харкова, незважаючи на проблеми з зором, виготовляє вишивки бісером. Щоправда, з початку війни мама жінки не має змоги придбати заготовки для творчості доньки.
Бисером весну вышиваю. Сделала операцию на глазах. 4 операции. Мама высылает, купляє. А сейчас война, сейчас уже.
Як розповідає керівниця закладу Оксана Чайка, більшість жінок, незважаючи на хворобу, добре розуміють небезпеку, яку несе з собою російське вторгнення.
Были вот налеты, им было слышно. Они, как говорят, а мы спускались, мы прятались, но мы сидели, пережидали. Я говорю, молодцы это. Ну, будет же все хорошо, да, конечно, как бы, ну, мы их поддерживаем о том, что все будет хорошо, слава богу, у нас тихо.
В інтернаті кажуть, що повністю покладаються на Збройні сили України, відчувають себе в безпеці навіть в такому складному регіоні. У свою чергу намагаються всім можливим підтримати наших військовослужбовців.
З перших днів війни вони дуже гарно в'яжуть і вирішили хлопцям допомагати в ЗСУ в'язаними шкарпетками. Потім, коли на просторах інтернету з'явилися ці патріотичні мотиви картин, вони загорілися, попросили придбати їм, і з кожним разом, дивлячись на новинки, які виходять, вони просять докупити, докупити і з захопленням цим займаються.
В інтернаті хочуть зробити виставку під назвою «Мир та війна нашими очима». Місцеві мешканці кажуть, що хоча відгомін вибухів чують часто, але в цих стінах панує спокій, а його підопічні вірять в перемогу України. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Олена Рашевська. Новини на Суспільному. Сумщина.